Давай зустрінемо Різдво вдома, давай зберемось за столом вколо, годинники дванадцять б'ють знову, давай зустрінемо Різдво вдома.
У цей веселий новорічний та різдвяний час до нашого села запрошуємо вас.
Хутір наш кругом далеко знають. Добрі люди до інтелекту завітають.
Стоїть ліцей в центрі, в долині, у вишневому садочку, у калині.
Сьогодні до нас гості завітайте та разом з нами свято зустрічайте.
У зимовий тихий час темна ніч зійшла до нас. В небі місяць пропливає, та зірки яскраві сяють.
Ласкаво просимо до нас Різдво святкувати.
Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Наша пісня непроста, бо ми славимо Христа. Ми співаємо тут з вами, небо сповнилось зірками. Яскрава зірка сповіщає, що Христос ся рождає.
Будем вас з Різдвом вітати, дозвольте заколядувати.
Дозволяємо.
Коляд, коляд, колядниці, хай усім вам здоровиться. Добро бути вашій хаті, будьте щедрі та багаті, щоб жито колосилось і худоба щоб водилась.
Комори сповнились зерном, зігрілись душі, щоб теплом. Хай радують сини й дочки, квітнуть, як сад ваші квіточки. Любов була, щоб у родині, хай Бог пошле мир Україні.
Ой, радуйся, Україна, небо засвітилось, то дитятко на Спаситель в яслах народилось.
Ми без золота і срібла зайшли всі до хати, щоби Бога прославляти та й колядувати. Просим Бога най рятує вас і всю родину.
Хай рятує землі рідні нашу Україну, тож віншуєм Божим словом ці свята нині, щоби Бог дав усім, щоби Бог дав усім волю і нашій Україні.
Заспіваємо разом, люди добрі, Бога славімо!
Ясная зорями світила у Вифлеємі, Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Христос родився, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, Україні перемога.
Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новородженому Богу віддали. Христос родився, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, Україні перемога. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Христос родився, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, Україні перемога. Христос родився, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, Україні перемога.